Привітати Марцеліну Кайтанівну знаменним ювілеєм прийшло чимало бажаючих. Працівники Хмельницького міського територіального центру та артисти народного аматорського волонтерського колективу «Єдність» охоче навідались до іменинниці, захопивши з собою подарунки, гарний настрій та пісні, які повернули ювілярку у часи її молодості. Адже пані Марцеліна не тільки хороша і позитивна людина, а й чудова співачка. В свій час вона виступала разом із народним колективом «Єдність». Енергії у іменинниці досхочу, тому на пенсії Марцеліні Кайтанівні не цікаво, не вистачає тих часів, коли запалювала серця людей разом із співаками «Єдності».
Яка це радість! Десять років там бути і бігом бігти, е, вчити пісні, бігом бігти, бо вже на, на репетицію, бо вже виступати. Це для нас було дуже велике задоволення.
Іменинниця всім серцем обожнює свій колектив, адже десять років виступала з ним душа в душу, не пропускаючи жодної репетиції.
Співала гарно, все в партії, як має бути. От, все нормально, справлялася з своїми е, співочими обов'язками, вокальними партії вивчала, та все, все нормально. Ніяких претензій, наоборот. Зараз трошечки вже тяжко, да, вам приходити до нас. А раніше регулярно не пропускали репетиції.
Учасники народного аматорського колективу «Єдність» зі сльозами на очах вітали свою улюбленицю, називаючи її людиною від Бога.
Сьогодні маленька форма учасників хору «Єдність» міського комплексу прийшла привітати нашу гарну ювіляршу Марію Константинівну з ювілеєм. Весь хор приєднується до щирих вітань, до найкращих побажань і хоче побажати їй здоров'я, щастя, радості, добра на многі і благі літа.
Приєдналася до привітань і Ірина Ковальчук, яка приїхала до Марцеліни Кайтанівни особисто, аби поздоровити її з дев'яносторічним ювілеєм.
Від територіального центру прийміть тож найщиріші вітання. Ми пишаємо, пишаємося ж такими клієнтами. Ви наша гордість є і будете.
Своїми піснями, віршами та гуморесками артисти створили неповторну атмосферу свята.